Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». Сьогодні в нас останнє заняття онлайн-курсу «Створення відеоуроку». Проте попереду ще п'ять воркшопів і п'ять домашніх завдань і контрольне тестування. Кожен з вас має право на індивідуальну консультацію в зручний для вас час. Сьогодні ми поговоримо про розміщення відеоуроків на YouTube-каналі, блозі, в соцмережах. Можливо, більшість з вас вміють це робити, але потрібно це все озвучити. Отже, перш за все, звичайно, треба створити свій YouTube-канал. Коли ви його створите і, наприклад, забули, як на нього зайти, вам просто треба ввести в Гуглі в пошуковому рядку слово YouTube, перейшли на YouTube і потім праворуч, отут буде праворуч ваша фотографія, наприклад, якщо ви її завантажили, і оберіть ваш канал. Коли ви перейдете на ваш канал, так, то вам треба натиснути «Завантажити відео». Ми обираємо відео з свого комп'ютера, так, натискаємо на нього і е, натискаємо «Відкрити». І воно вже буде тут, але ще не на YouTube-каналі. Треба додати назву. Зазвичай під, підвантажується відео з тією назвою, яку ви надали, наприклад, в тій папці, звідки ви завантажили. Тобто, якщо у вас все, вам все подобається, хай залишається. Але, наприклад, в мене там якась була робоча назва, я тут сформулювала по-своєму і в описі, ну, тут що завгодно пишіть, але багато там не дозволяється писати. Далі натискаємо далі, але перед цим поставте галочку ось тут. Цей контент призначено для дітей. Якщо ви не хочете, наприклад, щоб у вас були коментарі, тобто, щоб вам, вам писали коментарі. Якщо ви хочете, то тоді треба по-іншому це робити, але якщо це ні, це відео не для дітей, ну це якесь тоді виникає враження, що, можливо, це щось заборонено для дітей, тому ну, я обираю саме так, натискаю далі, але потім коментувати ніхто не може. Далі, якщо я хочу опублікувати для всіх, то я натискаю крапочку саме сюди, для всіх. Якщо, наприклад, це тільки для учасників курсу чи вебінару, то я натискаю не для всіх. Тобто це тільки зможуть перейти за покликанням і люди, які мають це покликання, інші не можуть подивитися і опублікувати. Тому думайте, якщо вам надали доступ до такого відео не для всіх, то подумайте, чи ви маєте право його поширювати. А, мабуть, все-таки ні. Далі. Ви натискаєте постійно далі. Далі, коли ви будете постійно це робити, це ніяких проблем абсолютно. Тобто далі, далі, єдине, що вас не буде пропускати, поки ви щось не оберете. І все. Далі, далі обрати для всіх і опублікувати.
А навіть якщо ви опублікуєте і побачите якусь там помилку, ви можете повернутися в режим редагування, виправити, або, наприклад, хочете не для всіх, і знову зберегти. Але, наприклад, якщо ви хочете інше відео саме, ну, наприклад, відре-, обрізане, так, то ні, треба видалити це і вже буде там інше покликання. Далі. Як розмістити відео на блозі? Ну, для цього треба мати блог. Якщо він у вас є, то ви натискаєте «Створити нову публікацію». Ось нова публікація, так? Ви додаєте назву, і ми зараз перебуваємо в режимі там, де створення публікацій, а не ейч ті ем ель. От. Пишемо сюди пост, можливо, додасте картинки чи відео можна там, і опублікувати. Але ми говоримо зараз про відео. Значить, що потрібно зробити? Вам потрібно натиснути на ось таку фігурку, там де відео, і у вас буде два варіанти: або завантажити з комп'ютера, або з YouTube. Якщо ви перед цим вже завантажили на YouTube, воно відразу у вас буде навіть в списку. Ви оберете YouTube, і в списку воно, якщо буквально перед цим ви завантажили, воно буде першим. Обираєте. Або ж вставляєте в пошуковий рядок покликання чи назву, і воно вам покаже. Звичайно, треба буде почекати, почекати, і ось за цим покликанням, якщо ви перейдете, тут всі, більшість моїх відеоуроків, ось так воно виглядає на а, сторінці блогу. А потім натискаєте «Переглянути», ну і ось таким чином воно виглядає. Як ми розміщуємо відеоуроки у Фейсбуці? Ви натискаєте місце там, де робимо пост, так само, як ви додаєте світлину, але так само можна обрати відео. Як підприємець і менеджер, я хочу сказати, що відео найкраще сприймається іншими, тобто пости зараз майже ніхто не читає. Добре, якщо цей пост прикріплений картинкою, тоді, можливо, хтось прочитає добре, як до кінця. Ну, в основному початок тільки читають. А от відео, ну, більшість все-таки переглядають, тому що саме вони привертають увагу. Тому більшість зараз реклами чи якихось звернень саме у форматі відео. Отже, ми обираємо відео, завантажуємо, або ж покликання, але який е, нюанс? Коли я, наприклад, з одного боку я хочу, щоб люди переходили на мій YouTube канал, там більше підписчиків було, поширювали тощо. Але коли ми завантажуємо це відео на Facebook, так, то воно буде просто покликання як картинкою. Коли ж ми завантажуємо відео із комп'ютера, то це це відео, навіть коли ви коли гортаєте стрі-, стрічку новин, то воно буде відтворюватися. Ну, звичайно, звук додаватиметься, коли ви на нього клікнете. А коли це буде покликання на YouTube канал, тобто це буде просто якась за замовчуванням картинка. До речі, це теж важливо. Коли ви будете на YouTube замов-, завантажувати, ми попрактикуємося на воркшопі, треба там пер-, вперше воно запропонує. Коли ви почнете редагувати, вже все, вже, вже ота картинка, яка спочатку була, та й буде за замовчуванням. Тобто там запропонує варіанти, що б ви хотіли бачити обкладинку, так як і в Інстаграмі це запитують. Отже, позитив, коли ви своє відео із комп'ютера завантажите, що воно буде відтворюватися, коли в стрічці новин. Натискаєте «Публікувати», треба трошки чекати, і в Фейсбуці прийде сповіщення, що відео ваше опубліковано, готове до відтворення. Але ж не забувайте, що тут у, у Фейсбуці є така стрілочка «Завантажити». Тобто, якщо ви не хочете, щоб ваше відео завантажило, тому і не публікуйте. Але ж, мабуть, для цього і призначено. Тобто, якщо ми хочемо, щоб хтось подивився, ну, хай завантажують, але ж ми ділимося своїм досвідом. Отже, завантажити, опублікувати і почекати кілька хвилин. В Інстаграмі, в принципі, та ж історія, але тут довгі такі відео не публікуються. Ви можете їх опублікувати, але в мене зазвичай просто висне телефон, а потім перезавантажую, можливо, у вас вийде. А що я ще помітила? Якщо, ну, це ж не означає там тридцять хвилин чи що. Публікую, наприклад, дві-три хвилини, і в Інстаграмі виникає проблема, воно підвисає. Якщо ви додасте назву, то тоді воно публікується. Якщо ні, може не опублікуватися, і отак підвисне і все. Отже, переходимо в профіль, в свій профіль, так, і натискаємо на плюс. Натискаємо на плюс унизу, обираємо відео. Ну, якщо світлини, то можна декілька, а відео, в принципі, навіщо? Одне оберіть, так, і далі переходимо там далі, далі, опублікувати. А, ось таку стрілочку натискаємо, так. І от цей процес обробки може зайняти кілька хвилин. Тому, ну, розумієте, Інстаграм, він і призначений для того, щоб публікувати відео до однієї хвилини, так само, як в Тіктоці, кілька секунд. Тому не публікуйте тут величезні відео, можуть опублікуватися, можуть ні, але чи будуть їх дивитися. В Тіктоці а, теж переходимо в свій профіль, так само натискаємо на плюс, обираємо відео, але далі натискайте на оцю картинку, бачите, на зображення, але все одно у вас, якщо в вашому комп'ютері, ну, кажу, в телефоні, так, в вашому телефоні це вже відео тут є, я обрала його, так? Тобто, хоч я обрала картинку, але я завантажила відео. Нагадую, що в Тіктоці картинок неможливо опублікувати, тільки відео. Так, і обрати відео і завантажити. Але, до речі, тут із такими з дво-трихвилинними роликами проблем не виникає, тобто все завантажується. І плюс, що я побачила, коли ви завантажили в Тіктоці, так? І, наприклад, я потім це відео публікую у Фейсбуці із телефону, не з Тіктоку, хоч тут можна, ось дивіться, коли ви опублікуєте, то де ви хочете також опублікувати автоматично. Наприклад, якщо тут поставити галочки, то ну, нібито воно має і там опублікуватися, але я не знаю, я перевіряла, тобто воно не, не дублювалося. Можливо, з часом, але ні. Я просто дублювала, значить, у Фейсбуці, і там уже відео було із значком TikTok. Ну, ось так. Тобто я це відео не з TikTok, а із свого телефону, але, мабуть, воно за замовчуванням якось там робиться. Так само натиснути галочку, так, далі, далі, опублікувати. Все. Отже, вдома вам потрібно створити свій YouTube канал, якщо й досі не створили, та розмістити там свої всі відеоуроки, які ви створили за цей курс. А можливо, всі, які у вас є на комп'ютері, і е, поширюйте свій досвід, діліться своїми напрацюваннями, підвищуйте статус учителя. Дякую за увагу, до зустрічі на воркшопах.